Усім алоха, друзі! Які ж скажені перформанси були цієї ночі! Янніс встановив рекорд сезону. Вембаньяма був просто unstoppable, а Леброн Джеймс показав, хто у будівлі батя. Тому 11 матчів до вашої уваги. Усім смачного і вриваємось! Лос-Анджелес Лейкерс проти Мемфіс Грізліс. Мемфіс сьогодні без Джа Моранта, ну а Леброн Джеймс в попередніх двох матчах зробив два трипл-дабли поспіль. І хто знає, може, дід сьогодні також розізлиться. Тим паче Мемфіс не найулюбленіша його команда, будемо відвертими, враховуючи, як Джа Морант робив нерви там Лейкерс в попередньому матчі. Ну і Леброн починає з роздачі асистів на партнерів, хороша передачка за спиною на Руї Хачимуру. Далі подивимось на хайлайти Ентоні Девіса, він розбирається у фарбі Мемфіса без проблем, Лейкерс вже на десятку попереду. Пізніше Девіс показує, що вміє в захисті проти Зака Іді, зупиняє цього здоровилу, але Зак Іді також показує Девісу: чувак, ти тут не один так вмієш. Обмінялись трішки бігмени люб'язностями, щоправда, у Іді 12 очок з лави запасних, а у Девіса 21 плюс 14 підбирань. Пізніше, кінцівка першої чверті, останні секунди, Леброн bang-bang робить з 8,5 метрів, влучає здалеку. У короля сьогодні просто феноменальний поєдинок, але до нього ми сьогодні ще повернемось трішки пізніше. Леброн ось ще раз здалеку, але, здається, це була двуха. Щоправда, трьошки сьогодні Лейкерс били із чудовим відсотком 20 триочкових із 41. Все та сама двозначна перевага тримається для озерників, щоправда, Мемфіс дуже збалансовано сьогодні атакують, у них знову 7 гравців у двозначних цифрах. І в тому числі завдяки цьому вони вже мають лідерство у третій чверті. Джерен Джексон Джуніор – одна із причин цього лідерства. У нього 29 очок сьогодні на рахунку. У Маркус Смарт, яка передача на Джея Хафа. У Смарта сьогодні 15 поінтів з лави запасних. З іншої сторони, Далтон Кнехт. Він дає сьогодні 19 поінтів з лави запасних для Лейкерс, влучаючи 5 із 5 триочкових. І саме він дає необхідний імпульс для гравців Лейкерс для камбека. Леброн Джеймс там класно розбирається, сину подобається, Ентоні Девіс влучає здалеку. Девіс чудово виглядає у четвертій чверті, Лейкерс вже попереду на +1. Леброн Джеймс заходить у фарбу, Рівз класним заслоном йому допомагає. Далі Девіс з передачі Джеймса з дальньої дистанції. Бум! І подивіться, що він робить, одразу підбігає до Ті Моранта. Це батя Джа Моранта, і показує йому, хто тут головний у будівлі. Звісно, бачимо, що все це робиться із жартом. Ну і Леброна Джеймса відмічаємо, він закриває цей поєдинок. У нього знову скажений трипл-дабл 35 плюс 12 плюс 14. І Лейкерс ще не мають жодної поразки вдома.
Оклахома Сіті Тандер проти Нью Орлеанс Пеліканс. До речі, хтось дуже смішно написав у нас в коментарях, що не Нью Орлеанс Пеліканс, а Нью Орлеанс Поліклінікс. Ось така назва більше наразі підходить пеліканам. У них там мало того, що були всі травмовані основні гравці, Інгрем там самотужки віддувався, йому трішечки допомагали Альварадо та Хокінс, та і ті сьогодні теж лягли, у одного під коліна, у іншого спина. Тож Новий Орлеан грає сьогодні просто навіть не другим, а третім складом. Ну і звісно, що Оклахома, як справжні хижаки, вони не будуть там рвати жили у першій чверті, кудись бігти, вони спостерігають за своєю жертвою, коли вона буде втомлена, коли вона буде знесилена, і це відбувається приблизно там в середині другої чверті, Оклахома вже трішки біжить вперед. Все це відбувається завдяки дуже грамотному захисту. Ось Джейлен Уільямс це демонструє, чергове перехоплення сьогодні. До речі, у Оклахоми сьогодні було 16 перехоплень. І це навіть без Чета Холмгрена. Ну і натомість, з іншої сторони, у пеліканів було 24 втрати. Я не знаю, яким чином вони все ще тримаються у третій чверті, тримаються на мінус 5. Але знову ж таки тримаються недовго, тому що Джейлен Уільямс знову відпрацьовує в захисті двічі! Два поспіль блокшоти, яких чистісіньких і яких смачних виписує Джей Даб. У нього 31 очко сьогодні, це рекорд цього сезону, плюс 7 асистів, плюс 4 перехоплення. І саме завдяки ось такому захисту Оклахома робить вирішальний ривочок у третій чверті 16-0. Шей Гілджес Олександр також сьогодні в ударі, 29 очок, 5 підбирань, 5 асистів. Як бачите, вже плюс 13 у четвертій чверті для OKC, плюс 15 робить Джей Даб. У Пеліканів вже досить складно когось відмітити. Брендон Інгрем 18 очок, плюс 8 втрат. Хіба що давайте похвалимо Іва Місі, у якого дабл-дабл 10 плюс 10. Шей Гілджес Олександр нас знову в кінцівці нагороджує прекрасними хайлайтами. Спочатку в захисті, потім в нападі піднімає двох людей і завершує на easy. Легка перемога Оклахоми майже в плюс 20, і в кінцівці ось Шей ще каже Джей Дабу: братан, у тебе блокшоти були кращі. Бруклін Нетс, Бостон Селтікс. Бостон тільки но вчора програли одне очко в кубковому матчі проти Атланти, тому так, після такої дуже прикрої поразки вони сьогодні будуть із настроєм типу знищувати все, що трапиться на шляху, а на шляху їм учора вночі трапився Бруклін. І начебто так, Брукліну дуже не пощастило, вони потрапили під гарячу руку чемпіону НБА, наче з іншої сторони вони кажуть, ми взагалі-то темна конячка східної конференції, тому будемо огризатись до останнього. У Нетс сьогодні дуже класно виглядає Зейр Уільямс, 23 очки він забив, це його особистий рекорд сезону. Щоправда, Бостон також розуміє, що дві поспіль поразки – це занадто. Якось вболівальники не дуже зрозуміють, тому починають відіграватись.
Джейлен Браун вмикається, у нього 24 очки, 12 підбирань. І ось вже у першій половині Браун здалеку вирівнює рахуночок 53-53. Пізніше Бостон вже трішки попереду. Пейтон Прічард показує, чому він один із найкращих шостих гравців цього сезону. 23 очки у нього, 8 підбирань, 6 асистів. Ну а вже в другій половині Бостон дійсно показує чемпіонський баскетбол. У третій чверті вони влучають 7 із 11 триочкових. Джейсон Тейтум, бум-бум, чергова трьошка від нього. У JT майже трипл-дабл, 36 очок, 10 передач, 8 підбирань. Ось вже в середині третьої чверті плюс 16 роблять для себе бостонці. І так, начебто видно, що дуже важко фізично, back-to-back. Вчора був складнючий матч просто проти Атланти. Але навіть попри це, Селтікс працюють безжально. На щиті вони також класно виглядають. 12 підбирань на чужому щиті, 18 очок другого шансу. Звідси дуже легкий win, 139-114 на виїзді. Друзі, не забувайте про найголовніше – розіграш з метою допомоги Збройним силам України. Подивіться на ці чудові подарунки, вони можуть стати вашими всього лише за донат у 100 гривень. Всі деталі ви знайдете у дописі під відео, тож обов'язково візьміть участь. Віктор Вембаньяма проти Алекса Сара. Два французьких центрових, два мутанта, два прибульця. Єдине, що один виглядає як версія Pro, інший як версія Air. Тим не менше, Віктор Вембаньяма заряджає здалеку. Він нещодавно встановив свій особистий рекорд триочкових, 6 дальніх. Подивимось, як буде із шутінгом сьогодні. Тим паче, він та його партнери вже змогли створити невеличку перевагу для Сан-Антоніо. Малакай Бренем, як вривається у фарбу. З іншої сторони, дуже амбітно сьогодні виглядає Джордан Пул. Так, він дуже непогано влучає, і Вашингтон тримається на відстані мінус 3, тому Кріс Пол, передачка на Вембаньяму, Вембаньяма ще одна трьошка. І того, трішки забігаючи наперед, Вембаньяма таки встановлює сьогодні свій новий рекорд триочкових. 8 дальніх він сьогодні влучив із 16. Далі ось так продовжив розбирати Алекса Сара на частини. Щоправда, Вашингтон тримається і тримається непогано. Джордан Пул набирає сьогодні, знаєте скільки? 42 очки! Нічого собі, це ж справжня вечірка біля басейну. Нікого не покликали, а все тому, що Віктор Вембаньяма затмив своїм перформансом перформанс Джордана Пула. Так, не дивлячись на те, що Пул набрав 42 очки, не дивлячись на те, що ось тут класно Сар гатить згори, і навіть робить це через Вембаньяму, і навіть рахунок рівний, але Вембі у третій чверті починає поливати. Ось ще одна трьошка від нього, далі знову Вембаньяма з 9. Бум! Влучно! У Вембі на рахунку сьогодні 50 очок. Це новий його рекорд кар'єри. Він стає четвертим наймолодшим гравцем, який набрав 50. Молодшими у свій час були тільки Брендон Дженнінгс, так, це трішки дивує, Девін Букер та, звісно, Леброн Джеймс.
Філадельфія приймають Клівленд. Команди, які на старті сезону вигравали 13 матчів без поразки, всього лише 5 в історії. Клівленд може стати шостою. Філадельфія ж сьогодні без Ембіда, без Джорджа, вони не грають на другий день бек-ту-бека. Але знаєте що, мабуть, відсутність зірок – це навіть плюс в цьому матчі для 76ers, тому що молоді гравці, баночники отримали шанси, вони були реально голодні. Вони реально хотіли там вмирати на цьому майданчику, боротись там за кожне володіння. І подивіться, до чого це призводить. Джеред Маккейн робить вже плюс 10 майже для Філадельфії у другій чверті. Цей малий, це той, що тіктокер, він має сьогодні дабл-дабл, 6 триочкових влучив. І плюс 8 Філадельфія собі попереду. Клівленд же розуміють, що ні, далеко відпускати не можна. І у Клівленда є виконавці, які вміють скорочувати відставання. Це, звісно, Донован Мітчелл. Це, звісно, Даріус Гарланд. Вони обидва починають дужче працювати. Хороша передачка на Аллена. І вже Клівленд зрівнюють рахуночок у цій зустрічі у третій чверті. Гарланд на цьому не вимикається, він продовжує тиснути. У нього 25 очок сьогодні. Чудово влучає, прекрасна реалізація 63% з гри. Сьогодні в цілому Клівленд непогано влучає, 16 триочкових із відсотком 40. Ну, вони найкраща команда за реалізацію триочкових у лізі. Пізніше Мітчелл вже робить майже плюс 10 у четвертій чверті. Джеред Маккейн з іншої сторони не вимикається. У новачка сьогодні 34 очки. Це його рекорд кар'єри, плюс 10 асистів. І ось він робить дефіцит своєї команди всього лише в 2 очки. Але у Клівленда є Даріус Гарланд, як ми й казали, є Донован Мітчелл. Чуваки, які вміють грамотно закривати матчі. Донован Мітчелл це вже неодноразово робив в цьому сезоні. І ось знову трьошка в обличчя Келебу Мартіну. Пізніше проти новачка. Хо-хо! Майже дропає того на підлогу. Донован Мітчелл майже трипл-дабл. 23 очки, 13 підбирань, 9 асистів, а що найголовніше, 13-та поспіль перемога для Кевс. Портленд Трейл Блейзерс проти Міннесоти Тімберволвс. Вчора ці команди вже грали в рамках Кубку NBA, і вовки віддали матч майже без боротьби. Досить сенсаційно. Подивимось, чи зарядились вони сьогодні на реванш. Ентоні Едвардс каже, звісно, зарядились. Одразу бере все в свої руки. Класний скорінг, 21-9 попереду Міннесота. Трейлблейзерс відповідають хайлайтом від Шейдона Шарпа. Ух, як він злетів, не помітив там десь в ногах у себе Джуліуса Рендла. Та тим не менше, Міннесота все ще трішки попереду. Нас Рід у них приносить 15 очок з лави запасних. У Портленда ж справжнім героєм сьогодні був ось цей персонаж Донован Клінган. Так, ось цей новачок центровий. Він сьогодні видав 17 очок, 13 підбирань і 8 блокшотів. Просто зацементував сьогодні фарбу Донован Клінган, а з триочкової дистанції у Міннесоти дуже і дуже не клеїлось. Ось Ентоні Едвардс, наприклад, 24 очки сьогодні набирає, але 0 із 9 з дистанції. Донте Дівінченцо 0 із 6.
Всього Міннесота влучила 7 із 39 триочкових, це 18%. Ну і на фоні цього Портленд непогано виглядає. Так, у Міннесоти сьогодні немає основного розігруючого Майка Конлі, проте і у Портленда немає Анферні Саймонса, і це їм, як бачимо, не дуже і заважає. Вони попереду у середині третьої чверті. Ентоні Едвардс грає в захисті, він розуміє, що здалеку не летить. Треба чимось вигравати цей поєдинок, але дуже складно вигравати, коли Портленд грає класно. Портленд дійсно грає чудово. Клінган, подивіться, черговий block shot виписує, і Далано Бентон легкі очки у відриві. Плюс 5 Блейзерс попереду, в середині четвертої чверті вже плюс 9, подивіться. І людину мураху це починає вибішувати, він починає там злитись, штовхатись із Далано Бентоном. Бентон, звісно, відповідатиме, а що йому втрачати, він сьогодні 13 очок з лави запасних набирає, все нормально. Едвардс же навпаки, звісно, починає психувати, його команда у четвертій чверті промахнулась 10 із 11 перших спроб. А на іншій стороні ось такі чуваки, як Шейдон Шарп, дозволяють собі ось такі хайлайти виробляти. У Шарпа сьогодні 33 очки на рахунку, і це він тільки нещодавно повернувся після травми. Ну і що ви думаєте, Міннесота перед таким тиском не встояла. І Блейзерс забирають другу поспіль перемогу проти Вовків. Сакраменто Кінгс приймали Фінікс Санс. Тут перед початком поєдинку Домантас Сабоніс отримав свою нагороду найкращого ребаундера минулого сезону. Ну а ми з вами на майданчик. Деарон Фокс тут показує свою швидкість, показує свої скіли. Тим паче Санс сьогодні переживають другий день бек-ту-бека. І вони сьогодні не тільки без Кевіна Дюранта, а й без Бредлі Біла, без Грейсона Аллена, у яких ушкодження. Тому Девін Букер якось самотужки намагається чинити супротив. Далі Деарон Фокс, ух, показує свою п'яту передачу. Ще пару років тому Деарон Фокс був точно найшвидшим гравцем у лізі, не знаю, як на сьогоднішній день. На сьогоднішній день він віддає передачу на Трея Лайлза, далі класно рухається знову м'яч у Сакраменто, Кіган Мюррей поцілив здалеку. Пізніше знову Фокс, чудовий пас на Домантаса Сабоніса. У Фокса 29 очок, 10 асистів. У Сабоніса майже трипл-дабл. Щоправда, Фінікс чинять супротив. Девін Букер влучає дуже складну трьошку. Фінікс сьогодні забирають 19 підбирань на чужому щиті, завдяки цьому живуть. Девін Букер вже майже зрівнює рахунок. Пізніше Ройс О'Ніл, бум, виводить Фінікс вперед. Нічого собі, команді українця Олексія Леня терміново треба щось придумувати, щоб не злити ось так матч на своєму майданчику. Ну і звісно, свої герої знайшлись, там Хертер класно влучає, Кіган Мюррей просто печатає до щита Ройса О'Ніла. Далі Домантас Сабоніс шукає когось передачу і того ж Хертера знаходить. У Кевіна сьогодні рекордні цифри в цьому сезоні, 22 очки він набирає. Ну і пізніше, коли Фінікс починає втомлюватись, Сакраменто починають бігти вперед. Кевін Хертер робить щось незрозуміле. Ну окей, судді дають фол, а не пробіжку. Ну добре, вважатиму, що це був такий deceleration. Тим паче далі у четвертій чверті Фініксу, ну, особливо і не було що ловити. Сакраменто починають влучати як скажені. У них сьогодні 54% здалеку. Навіть Олексій Лень вийшов трішки побігати, 4 очки набрав, 2 підбирання і 1 асист за менш ніж 5 хвилин. Мілуокі Бакс проти Детройт Пістонс. Ліллард сьогодні аут, як і в попередньому матчі, тому Яніс розуміє, що вся основна робота на ньому. І також розуміє, що Пістонс – це молода команда, недосвідчена, тому починає булити їх своїм гіператлетизмом. Яніс набирає 22 очки вже у першій чверті, це його особистий рекорд, при тому, що Мілуокі набрали 24 очки, тобто майже всі очки у першій чверті набрав Яніс. Ух, далі Айзея Стюарт дуже брудно грає проти Антетокумпо. На щастя, із Янісом все гаразд, ну а Стюарту телепузики кажуть, бувай, все, до побачення. Неспортивний другого ступеню одразу йому арбітри виписують. І, в принципі, інший результат був би тут просто недоречним. Брук Лопес тим часом виводить свою команду трішечки вперед у третій чверті. Брук набирає сьогодні 29, 5 із 8 влучаючи здалеку. Далі Яніс втрачає м'яча, але видряпує його назад і данкує. Яніс показує сьогодні феноменальну гру, щоправда, як бачимо, Детройт не здається, Кейд Каннінгем перехоплює. Ого, куди він збирався? На Брука Лопеса, і одразу там позаду набігав Яніс. Переоцінив Каннінгем в цьому епізоді свої сили, навіть не дивлячись на те, що набрав він сьогодні 35 очок плюс 11 асистів. В цей час Грік Фрік робить плюс 7 для Мілуокі Бакс. Кейд Каннінгем не здається, дуже важливу трьошку влучає у клатчі. І за 2,5 хвилини до кінця Детройт вже зрівнює рахунок 104-104. Кейд Каннінгем виводить свою команду вперед на плюс 2. Пізніше залишається всього лише 30 секунд до кінця четвертої чверті. Мінус 3 для Детройта. Сасер! Бом! Здалеку! Яку важливу трьошку влучає на рівний рахунок! І це ще далеко не кінець. Мілуокі ще має трішки часу. Торіан Принц не влучає на перемогу. Щоправда, і у Детройта залишається трішки часу, а вони вчора відігрались, маючи одну секунду. І що відбувається? Яніс порушує правила! І Рон Холланд, 19-річний новачок, тепер може вивести свою команду вперед і, в принципі, подарувати їй перемогу за одну секунду до кінця, але Холланд не влучає обидва! Ось так недосвідченість дається в знаки, і новачок переводить своїми промахами цю гру до овертайму, де Яніс вже таких помилок не пробачає. Він сьогодні набирає 59 очок. Це рекорд цього сезону в NBA. Ніхто цього сезону не набирав більше. Плюс 14 підбирань, 7 асистів. На додачу Яніс ще й штрафні влучає 16 штук із 17. Абсолютно фантастичний перформанс від Гріка Фріка. Ну і ось така важка перемога для Мілуокі.
Яніс, ти сьогодні встановив рекорд результативності в цьому сезоні.
59 points for you, and this is the most that has been scored in the league this season.
Ніхто більше не набирав. Ви закамбечили, і це все на другий день бек-ту-бека.
Can you talk about coming back from that 18-point deficit on this night two of a back-to-back?
Поділись своїми емоціями. Ой.
I'm just proud of my teammates.
Знаєте, я сьогодні пишаюсь своїми тіммейтами. Вони грали жорстко до останньої секунди, вони рухали м'яч класно.
They never stop playing hard. They kept moving the ball, especially in the third quarter, early in the fourth quarter, they start getting stopped.
Особливо в кінцівці третьої чверті ми почали класно захищатись.
They were rebounding the ball.
Ми почали вигравати щит, і поки ми так граємо, я вважаю, що у нас завжди є шанси на перемогу.
They were playing hard. So for me, as long as we play that way, you always have a chance to win a game.
Now, Giannis, this season so far, it's been about resiliency, and you talk about your teammates.
Яніс, цей сезон для вас так складається, що ваша команда вимушена показувати стійкість на постійній основі.
Can you speak to the resiliency that you guys have had in winning these games back-to-back in this home crowd and getting you guys going again?
Розкажи, як сьогодні вам вдалося показати стійкість і завершити цей матч перемогою. Ну, врешті-решт, ніхто не казав нам, що буде легко, правильно?
At the end of the day, nobody said it's going to be easy, and I remember the year we won the championship.
І, ви знаєте, я пам'ятаю наш чемпіонський сезон.
We didn't start the season very, very well, but at the end of the day, we never gave up.
Так, ми почали його не дуже добре, але найголовніше, ми не здавались. Тому в незалежності від того, хто на майданчику, навіть якщо грає сама молодь, здаватись не можна.
It doesn't matter who plays. It doesn't matter if the young guys don't play. We never give up, and
І як лідер цієї команди я постійно мушу хлопцям нагадувати, що не можна нічого сприймати за даність.
as a leader, I keep reminding guys, don't take moments for granted. Never take moments for granted. When guys don't play and they're not available and the number is called, go out there, give everything you have for the team, play the right way, and good things going to happen.
Коли хтось відсутній, може через травму, і тобі випала можливість зіграти, то вийди на майданчик і віддай все, що у тебе є. Грай правильно, і ти одразу побачиш результат. Тому знову ж, неважливо, хто грає, проти кого ми граємо, ми завжди виходимо і намагаємось виграти гру.
No matter who plays, we don't give up. We always come here and try to find ways to win the game.
Орландо Меджик приймають Індіану, Орландо грають back-to-back, вони вчора винесли Шарлот на своєму майданчику. Вони взагалі на своєму майданчику поки що непереможні цього сезону, мають 5 перемог, 0 поразок. А якщо захопити і минулий сезон, то мають 13 перемог поспіль і 0 поразок. Тому Amway Center – це не просто арена, це така собі фортеця для команди Орландо Меджик. Паскаль Сіакам каже, мене це не цікавить. Набирає сьогодні 25 очок для своєї команди. Пізніше Теріс Халібертон заграє Майлза Тернера, той поцілив здалеку. У Халібертона сьогодні знову жахливий матч з точки зору реалізації. Всього лише 3 із 14 з гри, але 9 очок, 12 асистів на його рахунку. Таким чином, Інді на плюс 8 попереду у другій чверті. Франц Вагнер розбирається, він розуміє, що він головна людина у нападі Орландо. Далі Коул Ентоні, ух ти, ух ти, кросовер в стилі Деніса Шрьодера, а потім прекрасний євростеп. І ось Меджик майже вже рахуночок зрівнюють. Якраз Франц Вагнер зрівнює, у нього 29 сьогодні, 6 асистів. Пізніше останні секунди атаки залишаються Орландо. Вагнер заряджає здалеку, Банкеро в захваті. Ось і попереду вже Меджик на плюс 3. Бенедикт Метурін не спішить далеко відпускати від себе Орландо. У нього сьогодні дабл-дабл 23 плюс 12. Далі Паскаль Сіакам влучає здалеку на плюс 2 для своєї команди. Переходимо вже у четверту чверть. Ну і тут же справжнісіньким героєм був Ентоні Блек, другорічка.
Він гамачить на своїй стороні майданчика і данчить на чужій. У Блека сьогодні досить скромно 6 очок, але при цьому 5 підбирань, 6 асистів і 4 перехоплення. На цьому його феєрія у четвертій чверті не закінчується. Асист на Мо Вагнера. Меджик вже попереду на плюс 10. Ентоні Блек, ще одне перехоплення і чудовий пас на Кентавіуса. І ось саме завдяки своєму захисту Орландо залишаються непереможними на домашньому майданчику. Борода приїхав до Х'юстона, а це значить, що Рокетс приймають Кліпперс. Рокетс дуже собі впевнено красуються на п'ятій сходинці на жорсткому заході, тож у команди Іме Удоки все в порядку, і це ще лідери не повністю увійшли в свій ритм. А ось хто увійшов в свій ритм на початку, це Джеймс Харден. Забиває пару триочкових. У Бороди сьогодні 19 поінтів, 6 підбирань, 7 асистів. І тільки вдумайтесь, він всього лише у трьох влучаннях від Рея Аллена за кількістю триочкових за кар'єру. Борода дуже близький, аби зробити історію. Тим часом Джейлен Грін вже зрівнює рахуночок. Джейлен сьогодні дає 21 поінт. Пізніше Тарі Ісон, ух, показує, що у нього є в загашнику. Який чудовий данк, у нього 18 поінтів з лави запасних, плюс 10 підбирань, такий собі дабл-дабл. Далі Амен Томпсон, він теж дає дабл-дабл з лави запасних, теж 18 очок і 11 підбирань. До слова, на щиті, на підбираннях Кліпперс були сьогодні абсолютно знищені. Рокетс умудрились сьогодні взяти 18 ребаундів на чужому щиті, що їм подарувало 19 очок другого шансу. Ось вам наочність, будь ласка, промах і одразу підбирання за Лендейлом. Тарі Ісон, які складні очки показує Зубацу, типу Зубац, ти замалий. Я так зрозумів, що Тарі взагалі майстер повимахуватись. Минулого року він отримав на горіхи від Warriors, цього року чекає на свої горіхи. Щоправда, як бачите, не в цьому матчі, мабуть, Рокетс вже на двадцятку майже попереду. Щоправда, саме в четвертій чверті чомусь Кліпперс вирішили прокинутись і почати відіграватись. Причому вони це роблять без Хардена, без Нормана Пауела. Ось Мен вже робить всього лише мінус 6 для своєї команди. У нього 14 поінтів з лави запасних. Але і у Рокетс на додачу в арсеналі є Альперен Шенгюн, у якого майже трипл-дабл, 13 плюс 11 плюс 6 асистів. І ось такий смачнючий гамак під кінцівку. Шенгюн сейвить гру для Рокетс, які мають показник 8-4. Пані та панове, нагадую також, що у нас є телеграм-канал Game 7, де будуть усі актуальні новини НБА. Також запрошую туди, посилання буде у дописі.
Нью-Йорк Нікс приймали Чикаго Буллс. Матч був неймовірно цікавий, тому ми одразу із вами пірнаємо в другу половину. Нікс вчора зіграли кубковий матч, так би мовити, вони трішки підвтомлені, Чикаго свіжіші. Як ви бачите, у третій чверті вже у Буллс є гандикап у 20 очок. У них Зак Лавін сьогодні виглядав чудово, 31 очко, більше 70% реалізація з поля. 22 очки додає Кобі Уайт, 19 у Вучевича. Щоправда, Нікс виходять на другу половину з абсолютно іншим настроєм і починають саме у другій половині влучати 60% з гри. Результат ви можете бачити на табло. Карл Ентоні Таунс вже робив мінус 5 для своєї команди, ось вже мінус 4. Кем Пейн, бум! Також у нього там трьошечка завалялась на лаві запасних. Пізніше Карл Ентоні Таунс знову атакує здалеку. Вучевич — це не захист проти Таунса, треба щільніше. У Таунса сьогодні 6 із 12 триочкових. Пізніше Джош Харт у проході виводить Нікс вперед у четвертій чверті. Чикаго пропускають ривок 8-30. Просто жесть якась. Зак Лавін намагається зупинити цю кровотечу. Щоправда, Нью-Йорк не зупиняються, вони тиснуть ще дужче. Карл Ентоні Таунс сьогодні неспинний на всіх дистанціях. Ось знову він таранить просто Зака Лавіна, той нічого не в змозі поробити. Таунс набирає сьогодні 46 очок, плюс 10 підбирань. Це, звісно, його рекорд цього сезону. Ну і ми з вами вже залазимо в самісіньку кінцівку. Вона була дуже цікава. Хвилина залишається до кінця. Нью-Йорк мінус 2. Карл Ентоні Таунс зрівнює рахунок. Далі Джейлен Брансон, звісно, йому допомагає. Він зобов'язаний йому допомагати і робить це з середньої дистанції. Виводить Нікс трішки вперед, але знову рахунок рівний. Брансон танцює з м'ячем, прохід в ліву сторону, флоутер. Брансон виводить Нікс на +1. На відповідь у Чикаго залишається менше 5 секунд. Напруга неймовірна. Джош Харт і Зак Лавін починають штовхатись. І я не знаю, чи саме цей епізод повпливав на Джоша Харта, але ось тут на останніх секундах він порушує правила на Кобі Уайті. Чим просто дарує Кобі Уайту три штрафних кидочки при мінус 2 для Чикаго. І Кобі Уайт ідеально користується цією можливістю, влучає всі три штрафних, виводить Чикаго на +1. Джейлен Брансон, залишається одна секунда середньої дистанції. О, як же близько, але не влучно. Карколомна кінцівка у Нью-Йорку. Нікс програють на своєму майданчику, програють одне очко і в наступному матчі можуть реабілітуватись проти Бруклін Нетс. Друзі, на цьому, як завжди, щира подяка патронам та спонсорам каналу Гейм Севен за ваші донати, за вашу підтримку, за ваші коментарі. Хто бажає доєднатись, посилання внизу у дописі. Ну і на цьому всім па-па!